Мені часто пишуть в коментарях: якщо скажу ні, мене звільнять або не дадуть більше додаткових змін. А зараз я вам скажу неприємну правду. Вас все одно можуть звільнити, навіть якщо ви мовчите чи на все погоджуєтесь. Залишайтесь до кінця, нам є що з вами обговорити. Скажу так раз, другий раз, а потім мені скажуть до побачення. Саме такого чи схожого змісту коментарів було найбільше під відео про відстоювання меж, а саме коли на тебе звалюють чужу роботу. Дехто схилявся до того, щоб виконувати і мовчати, дехто до того, що виконує і мене, можливо, помітять, а саме підвищать. Але суть одна: багато людей вибирають мовчати, бо бояться втратити роботу. І це зрозуміло, але, любі мої, в Канаді немає такої формули поведінки, яка 100% гарантує вам збереження роботи. Так, вас не можуть звільнити просто так, без жодних наслідків, але вас можуть звільнити без пояснення причини, якщо виплатять компенсацію або дадуть notice, особливо в приватному секторі. За роки в Канаді я чула і була свідком дуже різних історій. А саме зараз я говорю про історії звільнень. Когось звільнили, хоч вони робили рекордні продажі, але раптом попросили підвищення заробітної плати. Хтось був найкращим працівником, ліз із шкіри, щоб бути ідеальним, і його раптово звільнили за одну недоробку. Хтось прекрасно працював з клієнтами, але не зійшовся з менеджментом. І немає універсальної формули, яка гарантує: роби мовчки все, на все погоджуйся і тебе не звільнять. Ми живемо в капіталістичній державі. І одна історія, яка мене вразила, це коли робітник піднімає фірму на новий рівень, а йому кажуть: тобі просто пощастило. Звільняють, бо він попросив більше, і натомість беруть двох дешевших працівників. Правда в тому, що в приватних компаніях це реально можливо, якщо роботодавець дотримується правил компенсації та звільнення. В неприбуткових організаціях не так все просто. Там зазвичай керівник повинен організувати Performance Improvement Plan, дати шанс, підтримку, можливість виправитись, зворотній зв'язок. І лише якщо це не спрацювало, людина не виправилась, з нею прощаються. На державній роботі в Канаді, або якщо у вас є union, профспілка, там захист набагато вищий. Там є чіткі процедури, профспілки, етапи і звільнення, процес значно довший. Але навіть якщо ви працюєте в невеликій приватній компанії, ви не беззахисні. Я чула багато історій несправедливих звільнень, але біда в тому, що працівники нічого не роблять, окрім того, що жаліються один одному. Важливо розуміти, що в Канаді існують суворі професійні стандарти. Трудові стандарти Employment Standards, і вони регулюють все від виплат до годин роботи.
Захист від дискримінації: вас не мають права звільнити через вік, стать, походження чи стан здоров'я. Вимоги до повідомлення, notice, так? Закон забороняє викинути вас просто так на вулицю без копійки в кишені. Якщо роботодавець порушує ці правила, ви маєте право звернутися в офіс трудових стандартів вашої провінції. Шукайте за запитом Employment Standards або Labor Standards в Google. В кожній провінції цей орган може мати трішки іншу назву. У Новій Шотландії це Labor Standards. Для компанії це може закінчитися сильними перевірками та штрафами, тому вони самі зацікавлені діяти за законом. Що це означає особисто для вас? Це значить, що навіть якщо ви мовчите зараз, це не гарантує вам, що ви збережете роботу завтра. Робота в Канаді – це бізнес-рішення власника. Але відстоювання своїх меж – це не те, через що люди реально втрачають роботи. Втрата роботи – це рішення роботодавця, яке може статися за будь-яких обставин, навіть якщо ви все виконуєте ідеально. Тому питання не в тому, чи звільнять вас, а в тому, як довго ви готові терпіти, мовчати, втрачати себе, вигорати. І якщо ваша відповідь «поки не отримую піар», окей, це ваша ціль і це ваш вибір. Я розумію. Але якщо людина такого складу, як я, емпатична, чутлива, справедлива і не готова витрачати своє життя на приниження токсичних людей і постійне самоспалення, виконувати об'єм роботи, з яким би і кінь ледве справився, щоб тебе похвалили, навіть без відповідної плати, ні, я не готова. Я переконана, що правильна комунікація – це фундамент вашого самопочуття. А як ви самі ставитесь до людини, яка тиха, безвідмовна, не відчуває своїх меж, над котрою постійно піджартовують, перебивають? Можливо, вам її шкода, але чи викликає вона повагу? Чесно. На моєму каналі ми вчимося разом м'яко будувати межі, без агресії, ввічливо, без приниження. Ми вчимося говорити сильно простими англійськими фразами. Але саме ви вирішуєте, де їх використовувати, де ваша межа. Чи дозволяєте ви над вами піджартовувати? Як часто вас перебивають? Як часто ви почуваєте себе непомітними? Якщо у вас зараз народилася думка або ви хочете поділитися своїм досвідом, зустрінемось у коментарях. Якщо ви готові до змін, саме час придбати мій PDF-гайд. Там 8 реальних робочих ситуацій з готовими скриптами, озвучці носія мови, більше 20 плюс фраз для впевненого спілкування з менеджером. Обов'язково загляньте в опис під цим відео. А в наступному відео ми продовжимо вчитися поваги до себе і будувати кращі відносини на роботі. З вами була я, LiubovStyk, Speak Strong Canada. Stay strong, speak strong. І побачимось в наступних відео. Bye!